Доброго ранку всім! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. До нас сьогодні завітали гості Миколка та Даринка. Доброго ранку! Привіт, малята! А чи любите ви відгадувати загадки? А ми зараз перевіримо. Будьте уважні! Загадка перша. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Що це за фрукт, діти? Відгадали? Так, це груша, правильно. Наступна загадка. Зелені сережки на гіллі висіли, на сонечку підсмажились і почервоніли. Що це? Так, це черешня. Слухайте наступну загадку. Що це за фрукт, мов маленький м'ячик, висить, а не скаче, рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Що це за фрукт? Так, це яблуко. Будьте уважні, наступна загадка. Я жовтенька, я маленька, мов медочок солоденька, на баштані достигаю, тепле сонечко вітаю. Здогадались? Це диня, правильно. А у нас ще одна загадка, тож будьте уважні. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива, пригостить нас влітку. Так, слива. Послухайте, у нас ще одна загадка. Є у кошику суниці і малина, полуниці. Спробуйте слівце дібрати, щоб разом усе назвати. Так, це ягоди, правильно. А ми пропонуємо вам пограти в гру на увагу. Уважно розгляньте картинки та визначіть, що зайве. Тож будьте уважні. Починаємо.
Молодці, діти! Ви були всі уважні та закріпили знання про ягоди та фрукти. Тож дякуємо вам за увагу. До побачення! Я гадаю, що ви з усіма завданнями впорались. Тож дякую за увагу. До зустрічі!